Рухаємося далі. Ви зареєстровані в Однокласниках, Фейсбуці чи в Контактах? Тоді українська міліція іде до вас. Ем Ве Ес України береться за інтернет, щоб боротися віртуально з порнографією та іншими злочинами на сторінках усесвітньої мережі. Для цього у міністерстві створюють спеціальний департамент, який контролюватиме те, що українці викладають і пишуть у павутині.
Киянка Наталя зареєстрована відразу у трьох соціальних мережах. У неї там багато друзів. Однак, каже дівчина, користуватись інтернетом часто неприємно. Непристойностей у світовій павутині побільшало.
На какое-то самое безобидное слово начинают лезть какие-то ужасные порнографические картинки.
У Ем Ве Ес України про інтернет-гидоту обізнані і кажуть, Україна в контролюванні за павутиною відстає від Європи. Відстежувати бредоту, викладену в інтернеті, наша міліція лише вчиться. Аби робити це фахово, у Ем Ве Ес нині створюють спеціальний департамент боротьби із кіберзлочинністю. Особлива увага буде соціальним мережам, де нині зареєстровані мільйони українців, половина з них – школярі.
Без цього ми також не можемо йти в ногу із зростом злочинності. Опустити руки, да, можна було б. Хай дітей маленьких показують, хай злочини розповсюджують. І що тоді? Навіщо тоді Ем Ве Ес потрібно?
Наталя зізнається, на своїх сторінках у соціальних мережах іноді має дуже особисті бесіди і непублічні фото. Відтак боїться непорядності працівників новоствореного департаменту.
И не хотелось бы, чтобы эта информация была использована каким-то образом против меня, то есть как какой-то своего рода компромат.
Леся Оробець спілкується в мережі прямо із залу засідань парламенту. Депутат підозрює, що замість контролювати злочинців, міліція візьметься за непокірних.
Насправді, хто це сказав, що якби в Сталіна в тридцять сьомому році був Фейсбук, Однокласники і ВКонтакті, то посадили б не тільки друзів ворога народу, а й друзів друзів.
Інші народні обранці, які теж полюбляють розмови в однокласниках, у контактах та фейсбуках, однозначні. Щоби не було зловживань, треба чітко визначити повноваження міліції в цій галузі.
Для того, щоб щось контролювати чи е, робити якісь кроки в цьому напрямку, потрібна законодавча база.
Законопослушним громадянам немає чого боятися і переживати. А якщо якусь паскуду піймають, педофільну, то я буду тільки тому радий.
Офіційно це в процесуальних речах міліція це не зможе використовувати.
В ефективності використання міліцією знайдених в інтернеті компроматів на злочинців та чи буде це доказом у суді, сумніваються і юристи.
Складність цього полягає в тому, що як такий інтернет, він екстериторіальний. Тобто потрібно визначити, яке законодавство якої країни діє в тому чи іншому випадку.
У міліції обіцяють карати всіх своїх, хто незаконно порушить право засідателів інтернету на конфіденційність. Світлана Березівська, Володимир Леонов, Т С Н один плюс один.